Я би назвала це спекуляціями і продуманими спекуляціями. З 2011 року лежать матеріали кримінальної справи за обвинуваченням Леоніда Кучми. Фактично досудове слідство було закрите. Те, що скасували в судовому порядку постанову про порушення кримінальної справи, зовсім не перешкоджало заступникові генерального прокурора винести нову постанову і таку, яка би відповідала вимогам закону, хоча я думаю, що і скасована відповідала вимогам закону. І не чекати оці от 2 роки, майже 2 роки, а зібрані докази вже тоді передати до суду. Чому він їх тоді не передав до суду? Та тому що він розраховував їх використати чуть пізніше, коли йому це буде доречніше. Оце і є спекуляції. Це є зловживання службовим становищем. Це є те, за що теоретично треба притягувати до кримінальної відповідальності, тому що,
Але це повинен робити, виходить, генеральний прокурор Пшонка.
ну, та нас уже ціла біда. У нас, коли говоримо, скажімо, про справу Луценка, по якій вже є рішення Європейського суду, ми бачимо, чорним на білому написано, що суд виніс своє неправосудне рішення під впливом політичних найвищих сил. Ну, перефразовую трошечки. І де наслідки від такого рішення? Рішення європейське вже набрало законної сили.